Тут не то, що оптимізм, ним і не пахне, тут така депресія глибока.
Пішки туди, пішки назад.
До маршрутки, да, ви маєте на увазі?
І, ну, звісно. А там ще треба подождати. Ви знаєте, там теж погано ходять.
Посмотріть, що робиться. Грязюка, пилюка, ями. Оце взагалі каналізація йде. Запитати, яким по цим ямам їм їздити, вони вам розкажуть.
Тут некоторые нас знают.
Автобуса немає, дороги погані.
Знаєте, скільки ми добиваємося.
Подождите, но вы же добиваетесь, вы же делаете.
А що з того, що
Вода, подождите, вода камень точит.
А що ми можемо зробити, якщо... Ні, зараз нічого не точить.
не точить? Взагалі, якщо я на прийом не можу
Настали такі часи, що нічого не точить.
Хорошо, так давайте перейдем сразу к третьему.
записатися,
Какие особенности виконання власних повноважень вот сейчас, вы знаете, что нужно?
щоб влада нас чула, то що ми
Хорошо.
І щось робила.
звертаємося і щось робила по нашим зверненням.
Хорошо, влада это кого вы представляете?
Да куди? От ми звертаємося в департамент транспорту, так? Звертаємося
Это влада? Это вообще виконавчий орган.
виконавчий орган. Ми звертаємося, ну так, а ми звертаємося
Это не влада.
Чиновники.
чиновники.
Влада это вы, згідно Конституции.
Чиновники, ха, так,
Да, і народ, да.
Народ.
угу, да.
А это виконавчий орган там Киеврада, или районная рада, или областная рада, или какой-то.
Ну так, ну в нас, ну так що?
Чиновники високого рангу, так скажемо.
Так.
Не вищого, а високого.
Нет, но высокого ранга это немножко на другое, это на банковой.
Ні.
Ну, вибачайте, такі питання не вирішують чиновники з банкової, як дороги, як автобус. Для того існує
Хорошо, но если тут, смотрите, я к чему хочу... Под...
Районна рада нічого не може зробити, бо в неї нема.
Ее нету района. Район
Да, вона
А районна адміністрація, я
администрации.
адміністрація, в неї ніяких прав нема.
перепрошую,
Що вона може?
Ну как это нема?
грошей нема, нічого не може.
Ну як, грошей нема. Вона нам не може з транспортом допомогти.
Зміну статусу вулиці, кусочка вулиці, вони не можуть зробити. Відхиляють, що це має робити Київрада.
Ну ось у нас не на балансі.
От у нас кусок ракетної, не на балансі, вона називається як між, міжзаводський якийсь проїзд.
Воно раніше були під'їзні путі до...
Хоча там побудували новобудови.
От ви ж самі були на той нараді, так?
Да.
Де... Ось у нас проблема, там, де ходить маршрутка, там аварійна дорога.
Мы это сегодня, кстати, снимем.
Так, дуже, вже, вже, там вже чуть, вже люди самі туди вивозили якийсь пісок, якісь камінці, що ті, ті вже навіть маршрутчики гребли лопатами, щоб проїхати ото грязюку з обочини, щоб якось засипати, розумієте?
Эту яму. Ну, потому что они не хотят свой же транспорт убивать. Они же работают, они зарабатывают.
Ну, вони там...
Їх транспорт уже вбити важко, він уже
От.
Ну, это, это же...
не в тому стані.
А ви ж самі були, що нам кажуть? Ми кажемо, а ми не можемо, вона не на балансі. Так беріть на баланс, а хай район візьме. А на район ми пишемо, а район каже, ми до цього стосунку немає, хай місто. Запитати, яким по цим ямам їм їздити, вони вам розкажуть. Ага, ось. Посмотріть, що робиться. Грязюка, пилюка, ями. Оце взагалі каналізація йде.
Угу.
Бачите, як вона виглядає?
Угу.
Ось у воді можна.
Те саме з дитячим майданчиком.
То бере.
Ми не можемо знайти балансоутримувача для нашого майданчика
Він не на балансі.
Хорошо, так можно пойти э, выше, значит, если...
дитячого. А ви думаєте, ми не ходили?
Э, смотрите, Киеврада не может решить, район э, морозится, ну, по своим причинам.
Не ходили.
Нету денег, а зачем на себя брать еще какую-то відповідальність?
Молоді спорт також морозиться.
Ми встигли, ще встигли оформити, що там будинок нам не збудували. Він зареєстрований, спортивний майданчик наш в єдиному реєстрі спортивних споруд України.
Спортивный — это тот, который вы выиграли, в свое время выиграли
Да. Так, да,
Да,
конкурс
да,
виграли.
департамент спільной коммуникации.
да,
І от то, що ми ви- виграли, ми не можемо нікуди поставити на баланс.
А, то есть на баланс, чтобы...
да,
Да.
Да. И теперь
да.
І тепер ми не
оно висит,
Ми ж, ми ж не приймали участі в тих, кон- ну зараз, звісно, не до конкурсів, але ж були скільки конкурсів, в яких ми не приймали участі.
можемо більше е, пр- приймати участь. Бо не мали права, бо немає
потому что у вас...
Ми не мали права,
баланс-
Э, да,
да,
балансоутримувача.
а вы не имеете права, потому что у
да,
Ні.
вас в положении не
да.
А, а за,
А,
прописано это.
за який кошт ми його утримувати будемо?
і ми скільки зверталися і до міста, і до району, і кругом, і що ми таки не робили, і писали, щоб його взяли на баланс. Ніхто ж не хоче брати.
І наради створювали, чого тільки не було.
А не хотят брать, потому что надо обслуживать, а надо обслуживать, все ищут какие-то свои там,
Звісно. Да, да, вигоди.
Кажуть, у вас, у вас типа нема, це де б- ви не платите.
назовем, выгоды.
Так, звісно, ми не платимо, ну, в нас не платиться обслуговування прибудинкової території. Тобто люди це не платять.
Але у нас є такі будинки, які платять.
Ні, вони не платять.
Чотири домика
Но это частный
Прибудинкову, а,
платять.
сектор не платит.
а, чотири, так.
Это, допустим, багатоповерховий, там есть утримання.
Ну, ось у нас три дом, чотири е, такі домика на чотири квартири, вони не при- вони, от там біля майданчику, вони відносяться до управляючої компанії, вони кому- ну, будинки комунальної власності, і ну, ну там ми не можемо пробити це питання.
Чотири. Якраз біля май- майданчика дитячого. І все одно ми не можемо пробити цього.
Скільки ми вже питали, а зараз війна взагалі про це ніхто вже говорити не буде. Ми до війни скільки зверталися, в нас би там і майданчик.
Что хотелось бы сейчас, о чем акцентировать внимание. Война — это как раз тот период, вот сейчас такое время, что надо менять подходы к решению определенных вопросов, менять методики, менять людей, менять депутатов, менять чиновников, менять все. Ну, потому что по-другому никак. Если вы говорите, вы бьетесь, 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 никак, значит...
Зараз скрізь кути. От куди не б'єшся, скрізь кут.
Стіна. Стіна, глуха стіна, такого не було. Ви знаєте, ми такі, важ- от ми розповідали, це дуже важливе питання, ми вирішували такого питання, як там,
А,
Набагато складніше
да,
а сейчас не можете
питання.
не можемо яму,
даже организовать проведение какой-то акции, потому что по закону...
Елементарно не можемо.
не можемо.
Не можемо.
А ми ж, ми як добивалися?
А при тому ми маємо проводити конференції, яким чином ми можемо собі дозволити людей виводити на вулицю, бо у нас нема приміщення, де їх збирати, і у нас багато людей треба зібрати. Яким чином під, від, під небом е, незакритим ми можемо збирати людей?
Тобто вийти за свої права ми не можемо, а збиратися і, і відзвітувати, що ми робимо. А ми робимо, а результату нема. Люди не бачать результату, розумієте? Вони звикли, що в нас все вирішується. А
Хорошо, но люди, в принципе, я был у вас много раз на конференции, люди знают, что у вас есть четырнадцатая статья, там четырнадцать пунктов.
Вот такая вот особенность. И эти пункты в основном это дорадчі, як кажуть, или скорее рекомендательные. То есть там нет такого, что вы взяли, покопали.
Ну, до речі,
Там есть, вы можете, вы это сприяєте, вы представляете, это, вы где-то рядом.
підказуєте, супроводжуєте. Це ми робимо і толку.
Хорошо, вот все-таки сейчас э, военное время, э, чтобы, э, какую бы вы дали, правильно сказать, пораду вашим коллегам, какие-то, может быть, свои наработки, потому что вы с многим столкнулись, вот я видел, вы, первое, у нас у всех сейчас, не только у ОСН, по всей стране очень много переселенцев, а это люди зачастую, они замкнутые, они не подпускают к себе никого, потому что, ну, у людей большое горе.
Ну, ми знайшли підход.
Ну, у нас нормальні люди, переселенці.
У нас є нормальні. Ми знайшли, ми з ними с- в- да, ми
Ми, ми вміємо з ними спілкуватися, у нас небагато
То есть вы нашли,
допомагаємо.
їх.
До нас є.
то есть они сами к вами пришли или
В, ні,
Ні, ми самі.
вы?
ні, е, ні. Спочатку їх до нас вони прийшли. Перші прийшли самі. Це вони переживають не в нашому мікрорайоні.
Это вот та Юлечка, которая
Ось це, це ось, да,
Юлічку ми самі виловили.
с проблемным детем.
да. Ні, вона теж прийшла сперша. Ти- Ні, прийшла.
Ні, вона не перша.
Чому? Ми тоді допомагали нашим мешканцям, і вона знала, в неї дуже серйозна там з дитиною хвороба. Е, і вона прийшла теж людина-переселенець. І так в- вони прийшли і почали, так сказати, а потім інші.
Ми запросили її, Юля, ти забула.
Ну, їх небагато, звісно, бо ми не маємо можливості якось. е,
Какие, какими вопросами они к вам пришли и что вы смогли, и в чем вы смогли им помочь?
Що ми змогли допомогти?
Допомога їм потрібна була матеріальна.
Могли, змогли, е, їм потрібна була допомога, ну це ми змогли, е, їм порадили, там, допомогли, да.
Материальная допомога.
Матеріальна.
Звернулись вони до депутатів, вони там якісь гроші отримали. Там, коли в нас була можливість, ми, ось коли були склад- скрутні часи, в Америці знаходили спонсорів, вони, ми декілька разів роздавали таку, ну, їжу, на- набори
Набори, да.
Гуманитарный набор.
гуманітарні.
Я вот как раз вот хотел к этому подойти, потому что ОСН не имеет права отримувати кошти.
Ну, у нас тепер нема, а ми не отримували коштів.
А ми,
Не-не-не, я же говорю, что вот это тоже есть нюанс. Так бы больше бы доверия было бы, если бы вы могли бы аккумулировать.
а ми, ми не отримували кошти.
Если... Не, я понимаю. И у вас нет этой, этих
Да.
І ми не хочемо мати справу з грошима.
полномочий. Потому что, опять же, это пошло налоги, это пошло, это бухгалтера, они будут нервничать, потому что никто не знает, не расписано, как это делать.
Да, да. Це вже інше, да.
Потому что э, везде надо звітувати. За те же деньги, за те же, говорите, американцы, они все равно просят и
Ну,
Ми
фотографии.
звітувати не проблема.
звітували, звісно,
Ми звітували так, що вони наш звіт запросили, а можна ми візьмемо як взірець, е, ну, іншим
як еталон.
То есть у вас есть, то есть я правильно понял, у вас есть уже э, наработка, у вас есть
показувати. Ну, звісно.
Вже немає, бо вже ми цього не робимо.
опыт.
Зараз вони вже не допомагають. Ну, зараз. Вони вже сказали.
Хорошо, а что нужно для того, чтобы дальше? Ну, война что не закончилась.
Ну, я вам скажу так, війна не закінчила, в місті Києві не таке вже бі- ну, страшне положення.
Так пояснили нам американці, що місту Києву немає сенсу допомагати.
Як во- вони допомагають вже іншим.
Но мы тоже европейцам, мы занимаемся тоже гуманитарной допомогой, мы тоже европейцам все доносим. Э, да, есть места, где не хуже, но все беженцы идут сюда, здесь та же самая ситуация. Вы думаете, что там две с половиной тысячи пенсия и тут, так а тут немножко жизнь дороже.
Ну, ось останнє моє спілкування з переселенкою, їй вже не платять оті дві тисячі, що платили, да.
Не платят, да. И тут они Все в Киеве. Фронт не заканчивается там, и проблемы там тоже, все здесь, теперь все здесь.
Ну, от останній раз вона сказала все, да.
Это весь, вся проблема переходит сюда.
Ну, тим, однако ж кажуть, що в Києві тут і так можна прожити.
Ну, сказать это же вы понимаете.
Ну так, вони, вони нам обіцяли допомогти з дитячим майданчиком. Ми дуже сподівалися, бо, ну, знаєте, да, ми дуже хотіли, ми ж не...
Це була наша наступна, так би мовити, акція мала бути.
А у вас же тут, по-моему, нету, да, дитячего майданчика?
Ну, є, ну він сам такий, да.
А, вот это как там, за, за
От это, да.
То, що самі зробили, то, що залишили.
этим. Ну, вот тот, который с левой стороны, когда при
Так, так, так.
Да.
въезде, это ж там.
Да.
А, да. Ми спочатку ми сподівалися, що ми за рахунок конкурсу зможемо зробити, але як ми не змогли на баланс, то ми не могли приймати участь.
И смысл вам брать, когда она будет відповідальність.
Да.
Кто-то руку сломал, вы, и вы будете, не
Так ми і так маємо з цим забором, да, да,
У нас
дай бог, сидеть.
відповідальність.
вкрали дві секції забору, і що тепер робити, невідомо.
И, и вот мы столкнулись с тем, что как бы есть желание, есть с кем, есть где, а нельзя.
Ну, можна.
И есть проблема. Деньги принять нельзя, на баланс повесить нельзя, обслуживать нельзя. И мы же продолжаем дальше. Это же не все еще как бы вопросы, которые зависают в это непростое время.
Дорогу відремонтувати не можна, хоча там їздять великотонажні машини, бетон Ковальської, Нова пошта і все. А,
Это вы имеете в виду
Да,
да, Лисогірська,
по Лысогирской?
Лисогірськ.
да. І відремонтувати немає кому.
А дивіться, ви знаєте, скільки ми потратили здоров'я нервів, щоб зробили ту дорогу, коли ось ті будинки, що там будуються, це комплекси, да,
Там мы же проезжали, когда у вас э, был песок.
Ви знаєте, ви бачили, да.
да, ви бачили.
Да, там ходовую можно...
Там знову, знову там
За...
Знову вони риють.
розрили.
А все почему? Потому что то, что было сделано ямковый ремонт, ну это сделано так.
Ні, це розрили знову.
А, разрывали.
Це знову розрили. Ви знаєте, тоді ж було так. І ми писали листи. Ми вимагали не від того, щоб місто це робило, бо це приватний забудовник. Він повинен це зробити за свій кошт.
Він розрив, хай він і зариє.
А від міста ми отримали, знаєте, які листи? Що в нас війна, вибачайте, грошей в бюджеті немає.
Подождите, если есть забудовник, есть людина, яка, или там фірма, яка заробляє гроші.
Їх вже нема, там вже новий.
И причем много грошей.
Много грошей.
Это... И стоит вопрос, если он, как говорится, да, да,
Кількість грошей, ми не знаємо, скільки вони заробляють.
Ну да.
хорошо, скиль, но если он что-то сделал, он должен с собой как минимум убрать.
Ну це він так должен.
Якщо він зруйнував, то він має відремонтувати.
Ну за цьому ж нема ніякого контролю відповідальності.
Так давайте идемте дальше. Но и, и кто-то же должен, э, контролирующие органы, которые за этим должны следить. Это киевская влада.
Ну, звісно.
И это уровень, как минимум, Виталия
Вона морозиться.
А вона морозиться в цьому, ну, ми звертались, скільки ми з цього питання, скільки ми зверталися, коли вже люди стали казати, що невзираючи на війну, ну люди вже нам стали казати, ми підемо перекривати проспект, ну хай нас арештують, хай з нами, коли вже в людей сталася аварія, повідлітали кольоса, людина чуть не загинула, ви ж розумієте.
Владимировича.
Тільки вже після того, як ми вже таки підняли вже зовсім со скандалом, то тоді вже якось змусили того забудовника, він тоді зробив це. Але,
Хоча, вибач, я переб'ю, хоча депутат, до якого ми з цього приводу звертались, сказав, що ви шантажисти.
да.
Що ми шантажисти.
Не, ну это манипуляция, это понятно. Всегда можно, как говорится, сыграть красиво и с, с любой хорошей вещи сделать какую-нибудь плохую. Это все понятно, это политика. Ну, как бы мы к этому пока не идем, но это где-то в конце мы обязательно обсудим.
А ось та, ось те, що ви побачите, оті ж
Хорошо, а наш родненький, когда депутаты, допустим, выбираются по спискам, ну, к ним как бы особо и вопросов нет. Ну, по списку прошел он и везде и нигде. А наши родненькие, те, которые мажоритарщики, ну, например, наш Юрченко, целая Верховная Рада.
Он пишет письма на нашу, да.
А, он пишет письма.
письма, ну, теж на яку відповіді.
Хорошо, у них же есть бюджеты, у них есть суммы, которые им выделяются.
Ну, наверное, есть какие-то более насущные проблемы.
Ну, ми зверталися до нього з приводу, ми зверталися з приводу тридцять дев'ятого автобусу, за це, щоб він їздив по цьому питанню. Ну, він писав листи
И что там?
Він написав.
туди. Відповіді писали, ми ж багато, ми ж зверталися, ну, ви ж самі знаєте, як багато ми зверталися.
Да, но мы же писали, и от Ивана Сергеевича писали.
Ми ж навіть з паном Юнаковим ходили навіть туди до цих, туди ходили і все.
Ну, з Юнаковим там ще пропустили, а тепер і нас, і, нас і не пропускають.
А тепер нас туди вже не пускають, ми туди зайти. Я той...
Так может быть, смотрите, как раз вот рождается вещь. Ну, коль такая ситуация, нам нужно, как говорится, извините, может не для эфира, чердак повыше. Так может сейчас под каждую ВС нужен депутат?
Виходить, що так.
Не просто депутат, Верховной Рады.
Да, і щоб він з ним ходив і казав, я он депутат.
А лучше президента.
Да, ви розумієте?
Не, ну может э, и президент.
Ну такого...
Свого часу ми до, до президентів теж зверталися.
Ну, такая, но если получается так, что ни, ни Шаланка, районы отморозились, там рассказывают, что не могут, не умеют, не знают, нечем.
Районных нету
Ви
Ну, районы...
теперь.
самі були на тій нараді в департаменті, і ви чули, як вони...
Не, ну я понимаю, там...
А за дорогу, коли ми кажемо, а ось ми звернулися за парковку.
А что ваш депутат? А какое мне дело до вашего депутата?
Да. А я, ми звернулися за парковку, а вони нам пояснили, звертайтеся до Войцеховського. Це його будинки. Ну ви розумієте, це ще вже анекдот. Як ми можемо звернути, коли Войцеховський тут був, до речі, ми його змусили, коли вони ще будувалися і не втекли, вони там зробили. Ну, не, ну, дуже, ну, ну, не чудово, ну зробили.
Трошки зробили.
І якби не орендарі, що ось здає завод Патона, здає то його землі, він здає в оренду. Що там за організація, невідомо, ну туди постійно їздять великовантажні машини, які вщент в момент розбили оту дорогу, що ті якось там зробили. Розумієте?
А ями біля авто, автосалону, ну, не салону, сервісу.
А, а ями біля автосервісу. Ми пишемо, слухайте, ну автосервіс, от ви можете туди проїдемо, ви подивитесь. Біля, це не наша територія, але чому ми пілкуємося, там єдиний транспорт ходить.
Ми через неї їдемо.
І він там перевернутися може, і взагалі аварія трапиться, люди постраждають, то ми ж ми за цього постійно пишемо. Що нам сказали? Шукайте пана Войцеховського.